Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Ще тут є того самого господаря, ще є тут така кобила гніда. Теж має лошадку по Падішаху. Має гарну кобилу, має гарну будову. Та кобила в тілі. Кобила широка. Кобила широка, капець. Широка, гриваста. А ну, ну. Або прийшли двоє, то є дві сестри. Одна по гніді, друга по лисій кобилі. Вон, дивіться. Дві сестри, тато один кобили. По Падішаху дві лошички. Красуньки. Дві красуньки. Одна темніша, та по гніді лошичка темніша. По Падішаху такі от лошата. О, стійте, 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 дивіться, яка краса. Тато один. Та то вони, коротше, там вони там одної крові, бо то мами теж по одному жеребцю. Хіба кобили різні. От такі от дві красуні. Яку має гарну зірочку на чолі. Дві сестри. Кш. Ну, побігайте трохи. Тут ходить легенький капець, той Падішах мав капець хід. А він і великий був, ну, то був Володимирський. Ну, та він є, в принципі, що був. Володимирський ваговоз. То його доньки. Дві лошиці такі от. Лошата, можливо, будуть осінню, буде щось продавати. Не знаю. Там ще якась сусідська кобила пасе. Жовтолиса. Таке от пасвисько. Йдемо ще до кобили. Кобила моцна. Кобила моцна. І в роботі моцна. Запряжна. Там посуд. Файна гриваста така. Теж має зірочку. Андрій, продаєш ту гніду кобилу я чув? Тоже не продаєш?
Діти!
О. О, гніда, го. Ось красотуля. Кобила груба. І лоша. Лош.
Є.
Не боїться нічого, коротше. Коні спокійні, як удави. Привикли до малого, малий їх поїть.
Не бояться взагалі, абсолютно не бояться нічого. Не боїться капець, не бояться нічого абсолютно.
Та ні биче нічого. Хіба в стайні.
Ей, наш Мілан так теж не біг. Дора ще би бігла, Мілан.
Є фігна на шельні козаки.
Та чекайте, то купа кобили, видиш, і не похудала.
Ех, котя маємо.
<laughs> Та це чуєте? Є! Є же.
Тяга мертва.
Є.
Оу! Є!
Ех. Ладно. Ладно, кобила.
Так, Миколаївич.
Ех, яка.
Дай Бог здоров'ячка. Миколаївич, на завтра
А це
Тато,
ні.
нічого не буде.
ідуть дві.
На завтра ніхто нічого не дзвонить, на завтра ні, завтра вам передзвоню.
Тато.
А ой, йдуть дві красуні.
Ідуть дві качки.
Буде пара молода, добра.
Буде?
Ну.
Будуть великі кобили.
Є.
Як се хтось купить, то буде. Хтось купить, буде мати кобилеги добрі. Дивіться.
Ти пусти і навіть облетить по цей.
Я їх і злапаю. На туди зараз, скакай сюди. Ви ж лапав?
Тато, чекай, його знімаю, спускають.
Та де?
Де ти є?
Та за що потім як не злапа?
Зараз піде, ну.
Як не злапаєте, потім бігати за нею. На, маленький, на.
Лапає.
Малесенька.
Лапає, але зараз туди, до там тих, до лісу, до обгону золото кругом.
Малесенька. А красиві. Лошата всі спокійні. Такі лошадка красиві давав Падішах.
Вже всі карабін лапав.
Може колени.
А як пішла туди, та о, через пас.
Колени.
То добре, що вони йде не
Ось таке от лошадко.
Ну, лошиці я буду, напевно, що продавати пізніше.
Тіво! О.
Може, зміху?
Якби хто,
Та й перші ранки продав, як ні.
Не знаю, щось може буде.
як хтось би хотів.
Я би хотів лише, то своє, не собі роботу.
Якби хтось хотів, можливо, щось це буде продавати. Можливо, ще не знаю.
Ота би скорше. Буде.
Ось така от лошичка. Та то будуть дві кобили добрих. То будуть кобилеги дві добрі, то кобили порядні, мами порядні, тато порядний, будуть лошата. То все так є, як є.
Що йдеш перепинати, йдемо?
Яку?
Ну, що мовити.
То зараз підемо, та чекай.
Так.
Ось такі от кобилеги будуть.
Куди я?
Якби когось інтересувало, можу дати номер господара.
Так.
Я не буду давати, коротше, оцей
Відео може познімає.
опис, не буду номер ставити. Але якби когось інтересувало такі от лошата, то можу дати так
Бо то може має, але таке
отдельно номер.
То є тато володимирський ваговоз, а мами от такого от плану. Ну, тут кобили теж, кобили грубі.
Доньки буржуя.
Був такий колись жеребець буржуй, совєтський, та? Чи який він був?
Не був, то румунський.
Румунський жеребець був.
Румунський ваговоз.
Румунський ваговоз, дивіться, тут кобила широчезна. Капець. Все маємо. Нога, мичка, коротше. Тут є все на кобилі. Кобила їде 100%.
На 200 їде. Спокій. Нога, чекай. Підніми, підніми, тримай. Воу. Я дококав, тримай ногу, підніми ногу. О! Ногу підніми. Чекай, тримай, тримай.
Ці кобили тут тишина.
О, я тобі зараз.
Тишина 100% кобилів. І кажу, хто би хотів, номер можу дати так окремо, не буду ставити, бо каже господар. Нехай ще бігають, ще є що пасти. Але якби когось таке заінтересувало, ну, тут будуть кобили теж під метр 70. Кобили будуть порядні. Бо тут що Падішах мав роботу, що кобили мають роботу. Ну, коротше, то такі будуть добрі, порядні кобили для роботи. То, що треба. Таких є от двоє лошат. То є дві сестри. Ну і мама тут, звісно, апарат. Так що кажу, пишіть, якщо когось інтересує, номер дам. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!